Товаришу голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради оборони області, військовослужбовці Запорізького гарнізону до урочистого підняття державного прапора України готові!
Державний прапор України підняти дозволяю! Державний прапор України підняти!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
2 дні тому у Куйбишевському районі піднято найвищий державний прапор у Запорізькій області. На телевежі Камиш-Зорянського ретранслятору встановлено прапор на загальній висоті 390 метрів. Великий стяг 4,5 на 3 метри можна побачити навіть із тимчасово окупованих міст та сіл Донеччини.
Вони майорили над Саур-могилою. Вони майорили над нашими пропускними пунктами, які ми звільняли влітку рік тому. Вони майорили над терміналами Донецького аеропорту та Дебальцево. Вони майорили над кожним блокпостом, БТРом, танком, БМП. Це символ нашої перемоги.
Я крымско-татарской диаспоры. Меня зовут Мухаммад Мамутов. Я являюсь имамом города Запорожья. Также являюсь гражданином Украины, и поэтому я здесь.